Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 29 серпня, День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Ми завжди пам'ятатимемо подвиг героїв України, які віддали своє життя за нашу свободу, за право бути незалежними. Уже понад півроку в Україні триває повномасштабна війна. 187 діб російської збройної агресії принесли нашому народу щоденний біль, втрати та усвідомлення, що ціна нашої перемоги буде високою. Активні бойові дії ведуться сьогодні по всій лінії фронту, гаряче й на півдні. Свободу українців виборюють мужні захисники, захисниці та невтомні волонтери. До останніх належить і наш колектив. У рамках акції «Допомога захисникам України» ми допомагаємо військовим, Національній гвардії та добровольчим формуванням. Лише за 15 днів серпня за зібрані кошти придбали та передали 6 військовим частинам на передові позиції Сходу та Півдня України 4 квадрокоптери, 60 акумуляторних батарей, понад 150 бронежилетів 4 класу захисту, тактичні рюкзаки та балістичні окуляри, спеціалізовану комп'ютерну техніку та військову амуніцію. Загальна сума, яку витратили на задоволення потреб бійців, становить майже 1,5 мільйона гривень. Деякі люди наполягають, що благодійність має бути тихою. Але я вважаю, що коли від наших спільних дій залежить життя українців на передовій і взагалі незалежність країни, ми маємо про це говорити, аби надихати на волонтерство інших. Це не піар, це захист тих, за чиями спинами нам тут, у тилу, живеться та працюється спокійно. І колектив Південноукраїнського енергокомплексу робить для цього все можливе. Зокрема, й стабільно та безпечно виробляє електричну енергію енергоблоками атомної станції та гідроагрегатами каскаду ГЕС-ГАЕС. Разом ми сила! Слава Україні!